Людина народжується і приходить в цей світ, щоб залишити по собі добрий слід, яка запалюється, летить по небу і залишає по собі яскравий довгий слід. Ці люди, роздмухуючи у собі Божу іскру таланту, своєю творчою працею, натхненною працею, запалюють в собі такий великий вогонь і цей факел несуть протягом всього свого життя, не раз опікаючи руки, не раз спотикаючись, але ніколи не зупиняються на досягнутому. До таких яскравих людей належить і Ольга Володимирівна Пенюк. Яка вона є, ця жінка? Це надзвичайно талановита людина, обдарована у всіх сферах. Це надзвичайно працездатна людина, людина дуже організована, великої сили волі, дуже зосереджена на своїй праці, рішуча, зібрана, вольова, ціленаправлена. Це людина, яка в житті сама себе створила, яка зайняла чільне місце сама самостійно без чужої допомоги.
І ця, мало хто знає, що ця сильна натура буває дуже ранимою і дуже чуттєвою жінкою. І ще вона дуже емоційна. Емоційна надзвичайно, у неї емо-, емоційна вибухово просто. Ці емоції, як, як вибух вулкану, такою лавиною накривають всіх, хто поряд з нею. Але це і є творча натура. Творча натура щедро, щедро і щедро обді-, щедро і щедро наділена Божою ласкою, щедро і щедро наділена талантами, талантами до поезії, до музики. Отака є Ольга Володимирівна Пенюк. Народилася вона в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в місті Магадан на Ко-, на Калимі у сім'ї репресованих українців. Будучи ще малою дівчинкою, вона дуже любила співати, дуже любила взагалі творчо мислити. Батьки її віддали в музичну школу. В цей час навчання в музичній школі – це не то, що зараз ми запрошуємо дітей, просимо, е, всі блага, будь ласка, діти, приходьте вчитися. А тоді були шалені конкурси, по дванадцять-п'ятнадцять чоловік на місце. Вибирали самих-самих талановитих, яскраво обдарованих дітей. І батьки розуміли, що для того, щоб отримати добру, гарну освіту, треба мати обов'язково мистецьку освіту, хоча би початкову. Ольга Володимирівна закінчила музичну школу і поступила у музичне училище в місті Магадані, де успішно його закінчила. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році сама без батьків приїхала на Україну і з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року працює в нашій школі, е, дитячій школі мистецтв імені Віктора Матюка на посаді викладача теоретичних дисциплін і завідувач відділом. Коли почалася все-таки оця творча діяльність, я, зі слів Ольги Володимирівни, то свою першу пісеньку вона написала ще, навчаючись у музичній школі. Пісенька називалася «Про зиму». Ну, звичайно, що могла написати, про що могла написати дитина в далекому Магадані? Що вона бачила? Та вона бачила там тільки зиму і зиму і зиму. І тому перша пісенька, звичайно, про зиму.
Про нотку до. Дощик пада на доріжки, він намочить наші ніжки. Треба ніжки піднімать, над калюшками стрибать. На нотку ре. Редисочка, редисочка, скоріше виростай, і всіх дівчат, і всіх хлоп'ят плодами пригощай. Нотка мі. Місяць світить угорі, стало темно на дворі, він колиску колихає, і Мартуся засинає. Ну, на нотку фа, на соль, на, на ля, на скрипічний ключ, на басовий ключ, на мажор, на мінор. Тобто всю абетку я кажу, хто то написав? Вона каже, я сама. Коли? А вночі. І отак вона постійно по ночах пише. Постійно вся робота в неї вночі, тому що тоді, коли життя затихає, тоді появляється оте натхнення, і ніхто не відволікає і не заваджає працювати. А коли почалася уже її така пісенна творчість з написання пісні про сурка. Я пам'ятаю, вийшов, і ми в дві тисячі другому, в дві тисячі другому році вийшов, який називався «Різдвяні дзвіночки». Ми робили тут в школі презентацію цього збірника. Сама назва «Різдвяні дзвіночки» вже говорить про те, що це, звичайно, пісні про зиму, про всі оці зимові календарні свята, про очікування святого, е, очікування приходу, е, свята Святого Миколая, листи до Святого Миколая, е, пісні про Новий рік, е, про коляду, колядує вся родина. Е, у дві тисячі третьому році появилася нова збірка, яка називалася «Країна дитинства». Країна дитинства – це п'є-, м, ці, е, п'єски, м, пісеньки для дітей. Значить, що тут? Тут і про будильничок, і пісня для матусі, і русалочка, шкільна пора, пори року, молитва до Миколая, і ялинка. Ну, тобто всі пісеньки для дітей такого середнього шкільного. шістдесят дві пісенні перлинки завітали у гості до шану-, до шанувальників вічного і прекрасного, до наших найменших малят, до дітвори. Радіємо новим вагомим творчим доробкам пані Ольги. Дарунок неба. Він має кілька розділів. Світанкова моя Україна, мова дитинства світ, дзвони Різдва і я пам'яті запалюю свічу. Тобто ви тут можете по блоках знайти, е, на будь-який смак собі пісню. Ще тут дуже гарно, от я передивилася детально ці збірнички, І пісні автора переможці фестивалів і конкурсів. Треба сказати, що Ольги Володимирівни пісні звучать не тільки в нас в школі, вони звучать на багатьох конкурсах. І не тільки в Сокалі, а й в інших містах. Її пісні знають і за кордоном. Я, і, от, наприклад, в дев'яносто п'ятому році перша пісенька е, «Весняні квіти» була переможцею у Радехові, був такий конкурс пісенька «Джазочка». Віта Калиш виконувала її і стала лауреатом третьої премії. І також в дев'яносто п'ятому році Оксана Дасюк була переможецею «Маминих зіроньок» в місті Сокаль. І також її кілька, виконувала кілька пісень. Це в дев'яносто п'ятому році дві, два дипломи. А зато вже в дев'яносто шостому році п'ятнадцять дипломів. Ви розумієте? Це вже дуже про багато що говорить, що пісні є гарні, популярні, їх співають, ними дійсно діти тішаться. І ще хочу, але не тільки, не тільки для дітей пише Ольга Володимирівна, вона, звичайно, написала і ліричну, от лірика, в неї оце збірничок «Черешнева віхола». Це є ліричні твори. Дуже гарно оформлені, дуже добре зроблені, також мають п'ять розділів. Кожен розділ починається е, віршем Ярослава Кортка. І тут уже пісні для, ну, для старших, для старших дітей і для дорослих. І важливе і основне місце в творчості Ольги Володимирівни, звичайно, займають духовні твори. Це пошук істини в житті і Бога в серці, що відображають глибину і осмислення всього нашого життя. І от я хочу зараз процитувати з цього збірничка, прочитати просто е, от, е, розділ «В моєму серці завжди ти» є такий. Е, і тут Ярослава Кортка «Всі помисли з тобою». Я йду багато літ, о Господи, до Тебе, як блудний син, я падаю, встаю і з вірою дивлюсь у синє небо. Думок перед тобою не втаю. Тернистий шлях веде до тебе, Боже, спокуси повсякденного життя на манівці мене збивають, може, бунтують в серці гріх і каяття. Але всі помисли з тобою, мій Ісусе, Творець вселенної і вічності чоло, охорони народ мій від спокуси, все прощення даруючи тепло.
Долі ви їй розкривайте, бо матір Божа, силонько небесна, вас вірую, молюся і благаю. Хай ваше слово в душах всіх воскресне, вишневим дивоцвітом розквітає. О, Матір Божа, просвіти, спаси, щоб серце лжою злобою не вкрилось, у ньому щиру чистоту зрости, тобі, Ісусові, воно, щоби молилось. О, Матір Божа, силонько небесна, вас вірую, молюся і благаю. Хай ваше слово в душах всіх воскресне, вишневим дивоцвітом розквітає.
У мене покладена дуже соліста Львівської опери, соліста ансамблю Фіналіста Укра... чи півфіналіста «Україна має талант» Андрія Хавунку.
І мого учня любимого.
Дорогі сокальчани і Ольга Володимирівна, ви. Знаєте, виступав на багатьох сценах не тільки України, Європи, навіть раз був в Азії, в Бейруті, і так не хвилювався, як зараз. Знаєте, та, перший раз виступаю тут, і, та, в рідній школі, і маю велику честь, що Ольга Володимирівна запросила мене на свій творчий вечір.
В рідній школі.
Знаєте, як казав один співак, здається, французький, що хвилювання вмирає разом з талантом. То якраз хочу сказати учням, діти, хвилювання – це добре. Мандраж перед виступом легенький – це завжди добре, це означає, що ви талановиті. Це і батьки передавайте своїм дітям, це нормально. Згадуючи Ольгу Володимирівну з тих часів, ще коли я був учнем, я, знаєте, покопався в собі, тобто в тих спогадах, і згадав одну дуже важливу річ. Ви нас викладали музлітературу. Я згадую просто величезну повагу до композиторів, до творів і, і так само повагу навіть до тих платівок, які ви ставили нам слухати. То було зроблено все акуратненько, не дай Бог, щоб щось драпнуло. Якщо в мене, дай Бог, щось таке, то можна було зразу, ну, насвареним бути, розумієте? І ця повага величезна до класичних творів Ольга Володимирівна передала нам. Я вам дуже вдячний за це. От. І знову ж таки згадую один момент, коли е, ми вчили Мусоргського, здається, ви, певно, забули вже то, а я пам'ятаю добре, бо завтра мала бути контрольна. От, і е, ніде правди діти, я учнем був не дуже хорошим. Знаєте, ми е, звикли завжди казати, от, якщо вже заслужений артист, то певно, що відмінник в школі був, там, туди-сюди. Ні, я в школі середній вчився на відміну, а в музичній школі я вчився так, з трійки на четвірку. Знаєте, і, власне, що я дякую всім вчителям і Ользі Володимирівні також за те, що побачили в мені іскру таланту і витримали моїх тих, скільки я вчився, та, та витримали, що я в результаті щось з мене і вийшло.
Батярку.
Бо могло б нічого не вийти. Я пішов і побачили, що ну, варіат такий. В музичну школу мені трійки ніхто не поставив, у мене була навіть одна п'ятірка. <laughs> Здається, чи по оркестру, чи по хору, то не пам'ятаю. От, і, власне, я згадую цю контрольну, значить, але перед тим був тренаж, і Ольга Володимирівна ставила твори, і ми мусили просто вгадувати, які то твори, а на контрольній то вже треба було письмово. І я пам'ятаю, то я вгадав найбільше. І Ольга Володимирівна мені дозволила контрольний не писати. Мені поставили п'ять, для мене це було велике щастя.
Ось такий спогад. І знову ж хочу зараз заспівати декілька творів. Скажу вам, я баритон. Тенори співають для жінок і співають героїв-любовників. Баритони співають, як правило, батьків. Знаєте, ну баси співають бандитів всяких і злодіїв. Знаєте, мені повезло, я баритон. І про любов не буду співати, буду співати таку нейтральну тематику, але, Ольга Володимирівна, що би я не співав сьогоднішні всі твори тільки для вас, і через вас для всіх, само собою, для всіх гостей. Отже, я запрошую на сцену концертмейстера. І перша пісня, це улюблена пісня Анатолія Мокренка «Ох, і не стелися хрещати барвінку». Вона десь співзвучна мені, бо в мене багато всяких цікавих життєвих було і негараздів, і тому подібне. Фактично, то десь пісня зараз виражає те, що в моєму житті було. <clears throat> Так, коліна не трясуться, слава Богу.
Ох, і не стелися хрещати барвінку, та й по крутій горі. Гей, не втішайте злі воріженьки, та пригодоньці мої. Гей, не втішайтесь, злі воріженьки, та пригодоньці мої. Бо моя пригода, козацька рода, так як рання роса, що вітер повіє, сонечко пригріє, роса на землю паде. Так моя неслава людська.